Вітаю! Сьогодні я пропоную вам виконати ряд завдань з узагальнення і систематизації знань за темою обмін речовин і перетворення енергії. Завдання номер один. Виберіть характеристики та приклади органічних речовин відповідно білкам, вуглеводам, ліпідам, нуклеїновим кислотам. Наприклад, перше – збереження спадкової інформації відноситься до нуклеїнових кислот. Друге – моносахариди. Три. Нерозчинні в воді, розчинні в органічних розчинниках. Чотири. Амінокислоти. П'ять. Гемоглобін. Шість. Ферментативна функція. Сім. Ер ен ка. Вісім. Стероїди. Дев'ять. Воски. Десять. Крохмаль. Одинадцять. Колаген, еластин. Дванадцять. Терморегуляторна функція. Тринадцять. Нуклеотиди. Чотирнадцять. Відтворення генетичної інформації. П'ятнадцять. Глюкоза. Шістнадцять. Структурна функція входять до складу мембран. Сімнадцять. Інтерферон. Вісімнадцять. Рибоза. Дев'ятнадцять. Д Н К. Двадцять. Актин, міозин. Завдання номер два. Виконати тестові завдання з однією правильною відповіддю. Перше. Процес енергетичного обміну – це А. Дихання, Б. Фотосинтез, В. Синтез ер ен ка, Г. Синтез білка. Друге. Кисневий етап енергетичного обміну відбувається в А. Цитоплазмі, Б. Мітохондріях, В. Хлоропластах, Г. Мітохондріях і хлоропластах. Три. Під час гліколізу розщеплюється А. А Т Ф, Б. Д Н К, В. Глюкоза, Г. Білки. Четверте. Цикл Кребса є стадією А. Фотосинтезу, Б. Кисневого етапу енергетичного обміну, В. Безкисневого етапу енергетичного обміну, Г. Підготовчого етапу енергетичного обміну.
П'яте. У темновій фазі фотосинтезу відбувається процес А. Синтезу А Т Ф, Б. Синтезу глюкози, В. Утворення молекулярного кисню, Г. Утворення атомів гідрогену. Шосте. Процес синтезу Р Н К на матриці Д Н К називається А. Трансляція, Б. Транскрипція, В. Реплікація, Г. Гліколіз. Продовжуємо завдання два. Сьоме. Причини виникнення ендемічного зобу. А. Надлишок фтору, Б. Надлишок йоду, В. Нестача магнію, Г. Мало йоду. Восьме. Хвороба, пов'язана з дефіцитом кальцію. А. Остеопороз, Б. Подагра, В. Анемія, Г. Сечокам'яна хвороба. Дев'яте. Укажіть захворювання, яке виникає внаслідок нестачі вітамінів. А. Рахіт, Б. Поліомієліт, В. Дизентерія, Г. Ендемічний зоб. Десяте. Виберіть орган людського організму, який знешкоджує токсичні сполуки. А. Шлунок, Б. Нирки, В. Печінка, Г. Кишечник. Одинадцяте. Гуморальна регуляція здійснюється А. Вітамінами, Б. Гормонами, В. Ферментами, Г. Рідинами організму. Дванадцяте. Недостатнє утворення інсуліну спричиняє захворювання А. Базедову хворобу, Б. Мікседему, В. Цукровий діабет, Г. Бері-бері. Слідуюче завдання номер три. Установіть відповідність між обміном речовин та процесами. А. Пластичний обмін, Б. Енергетичний обмін. Цифра один. Виділення енергії. два. Трансляція. три. Гліколіз. чотири. Транскрипція. п'ять. Реплікація. шість. Цикл Кребса. сім. Фотоліз води. вісім. Спиртове бродіння. дев'ять. Утворення піровиноградної кислоти. десять. Поглинання енергії.
Завдання номер чотири. Установіть відповідність. Які речовини є продуктами ферментативного розщеплення? А. Полімерів, Б. Білків, В. Жирів, Г. Полісахаридів, Д. Нуклеїнових кислот. Перше. Гліцерин, два. Нуклеотиди, три. Мономери, чотири. Моносахариди, п'ять. Амінокислоти, шість. Жирні кислоти. Завдання п'ять. Установіть відповідність організмів з різним типом живлення та їх характеристикою. один. Автотрофи, два. Гетеротрофи, три. Міксотрофи, чотири. Фототрофи, п'ять. Хемотрофи, шість. Фаготрофи, сім. Осмотрофи, вісім. Паразити, дев'ять. Некрофаги, десять. Детритофаги. А. Організм отримує органічні речовини від іншого організму, завдаючи йому шкоди. Б. Організми, що живляться померлими тваринами. В. Організми використовують енергію сонячного світла. Г. Організми здатні самостійно синтезувати органічні речовини з неорганічних. Д. Організми зі змішаним типом живлення. Ж. Організми живляться дрібними частинками рослин або тварин, або їх виділеннями. З. Організми одержують органічні речовини з їжею. Т. Організми використовують енергію, яка вивільняється у ході хімічних реакцій. І. Гриби, більшість бактерій. Т. Організми живляться твердими шматками їжі. Завдання шість. Установіть правильну послідовність етапів енергетичного обміну. Цифра один. Утворення двох молекул піровиноградної кислоти. два. Розщеплення полісахаридів до моносахаридів. три. Утворення вуглекислого газу та води. чотири. Утворення двох молекул А Т Ф. п'ять. Утворення тридцяти шести молекул А Т Ф. шість. Реакція гліколізу. сім. Утворення тридцяти восьми молекул А Т Ф. Ми завершили виконання завдань і зараз перевірте свої відповіді. Молодці! Я впевнена, що ви всі справилися з завданням на відмінно. До побачення!